Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in ua. Хто шукає хорошу машинку для стрижки для дому, хочу ось показати ось такий бренд Voyager. Це машинка з кейсом. До речі, тут кейс багаторазовий, практичний, можна якраз використовувати. Це десь як виїзний перукар може бути. Зручно брати в поїздку, в дорогу, все воно тут добре. Давайте я зараз розпакую і ми зробимо маленьку розпаковку. Отже, ось такий кейс я вже розпакував, бачите, достатньо добре, тут прошито, все міцний, тобто це справді вся фурнітура тут металева. Так, і ось так ми відкриваємо і дивимось, ось, будь ласка, всередині. Це, до речі, і подарунок може бути хороший. Ось так виглядає всередині машинка. Машинка повністю в нас металева, металева. Тобто і накладка, і основа корпусу повністю виконана з металу. Тут іде у нас індикатор. Індикатор показує рівень заряду акумулятора. Тобто, якщо сідає, вже буде червоний, якщо ставити на зарядку, зарядилось, ліхтарик зміниться на зелений. Хороша заточка, хорошої якості. Дуже, до речі, схожа заточка, як у Moser. Перемикається добре. А, так, далі. Подивимося, що йде в комплект. Так? В комплекті. А, до речі, давайте звернемо увагу. Подивіться, який тут іде потужний блок живлення. Це як до ноутбука, який іде товстий кабель, блок живлення великий. Це говорить про те, що тут хорошої якості потужна зарядка. дві тисячі міліампер акумулятор. Далі, тут в нас двісті хвилин працює від акумулятора, час роботи акумулятора двісті хвилин, час зарядки три години. Може працювати від мережі. Підходить для роботи в салоні. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Замовити можна у нас на сайті trimmer in ua Voyager V нуль тридцять п'ять. Пошуку просто можете написати V нуль тридцять п'ять. Також можна забрати самовивізом. Київ, Правди сорок сім, Ретровіль біля Нової пошти. І також ви можете замовити через Інстаграм. Інстаграм ми оновлюємо, підписуйтесь, переходьте, робоча кнопка в шапці профілю. Дякую за увагу, гарного дня!